Всім привіт! Він був щуплим, сухорлявим, зовсім незамітним хлопцем. Але в дуже короткому часі Роман своїми здібностями, своєю вдачею та своєю поведінкою звернув на себе увагу не лише нас, учнів, але й наших професорів. Він був скромним, але принциповим, працьовитим, дуже обов'язковим і на свій вік серйозним та притім веселої, погідної і лагідної вдачі. Так про нашого сьогоднішнього героя відкликалися його однокласники. Про формування особистості Романа Шухевича та цікаві факти з його біографії говоримо сьогодні. Наш герой народився у Львові 30 червня 1907 року, проте дитинство пройшло у містечку Краківці Яворівського повіту на Львівщині. На очах дитини проходили російсько-австрійська та українсько-польська війни. І, звичайно, це позначилося на дитячій психіці. З 1917 до 1925 років Роман Шухевич навчався у філії Львівської академічної гімназії. Він був дуже здібним учнем, зокрема в математиці та українській мові. До професорів відносився з пошаною. Так хлопця виховали батьки – Осип Зиновій Шухевич та Євгенія Шухевич. Шухевичі належали до тих галицьких священницьких родів, які протягом 19 століття сприяли українському національному відродженню. Під час навчання у гімназії Роман мешкав у Львові у своєї бабусі Терміни Шухевич і був під її опікою. У домі була велика бібліотека діда, з книжок якої гімназист Роман доповнював свої шкільні знання. Цікаво зазначити, що його прадід, священник Йосип Шухевич, першим в українській літературі переклав Вергілія, Шиллера, Вальтера Скотта. Іван Франко написав передмову до посмертного видання його творів. А дід, професор Володимир Шухевич, був активним учасником товариства «Просвіта» і дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка. Володимир Шухевич був автором дослідження «Гуцульщина», найґрунтовнішої праці про гуцулів у 5 томах. Коли дідусь помер, то бабуся почала пускати у квартиру квартирантів. Відтак, у 1921-1922 роках деякий час квартирував у них полковник січових стрільців Євген Коновалець. 15-річний гімназист Роман не раз мав можливість порозмовляти з полковником, надихнутися його ідеями, а також прислухатися до його бесід з друзями, які часто бували у них в гостях. Гімназійне навчання наш герой закінчив у 1925 році. Наступного року вступив до Львівської політехніки на дорожньо-мостовий відділ. У червні 1934 року закінчив університетські студії зі званням інженера. Важливо зазначити, що в 1928-1929 роках Роман Шухевич відбував військову службу в польській армії. Як студента його зразу направили на навчання у старшинську школу підхорунжих, Але через деякий час звільнили з причини політичної ненадійності. Вищу старшинську військову освіту Роман Шухевич здобув, навчаючись на різних старшинських курсах, вишколах за кордоном та в Україні, а також самостійним студіюванням військової літератури. Ви здивуєтесь, але він добре володів шаблею і мав диплом пілота безмоторного літання, ставши членом пластової організації та різних спортивних товариств. Паралельно він навчався музиці та співу. Улюбленими видами спорту Шухевича були футбол, кошиківка, тобто баскетбол, відбиванка, волейбол, біг, плавання, а також пленарний спорт. Роман належав до числа найкращих спортсменів Львова, а в 1923 році на спортивних змаганнях Запорізьких іграх він установив рекорд з бігу з перешкодами на 400 метрів та у плаванні на 100 метрів. У 1923 році в 16-літньому віці Роман Шухевич вступив у ради націоналістичного підпілля Української військової організації УВО, отримавши псевдодзвін. В 1925 році Роман Шухевич отримав призначення до краєвої бойової референтури УВО, де очолив один з відділів. У 1929 році Роман Шухевич став членом ОУН. Цікаво, що в 1920-х роках наш герой познайомився зі Степаном Бандерою. Вони були членами Пласту, а далі була праця в УВО та ОУН. На початку 1930-х років Роман Шухевич та Степан Бандера, окрім ОУН, працювали активно також в легальному секторі. Зокрема, були членами Українського студентського спортивного клубу. Загалом відносини між ними були дружніми. Вони самовіддано працювали на спільну мету. Бандера та Шухевич стали побратимами і у обвинуваченні у організації вбивства міністра Пірацького. Поліція провела масові арешти серед української патріотичної молоді. Романа Шухевича заслали до концентраційного табору в місті Березі Картузькій без жодних доказів його вини. Після перевезення Романа Шухевича з Берези до львівської тюрми його звинувачували в належності до ОУН, а також у тому, що він був членом краєвої екзекутиви, бойовим референтом та заступником краєвого провідника ОУН Степана Бандери. За це загрожувала смерть або щонайменше довічна тюрма. Судова розправа, відома як процес Степана Бандери, відбувалася у Львові в травні-червні 1936 року. Роман Шухевич був одним з головних звинувачуваних, але провина не була доведена. Бо Роман Шухевич мав надійного адвоката. Ви здивуєтесь, але це був рідний дядько. Наш герой отримав 3 роки ув'язнення із зарахуванням слідчого арешту. На підставі проголошеної у 1935 році амністії Роман Шухевич вийшов 27 січня 1937 року на волю, пробувши півроку у концтаборі та 2 роки у тюрмі. Цікаво, що у поліцейських документах з того часу зберігся такий опис його особистості. Зріст 168 см, Блондин, очі небесно-голубі, чоло високе, похилене назад, виголений, обличчя продовгувате, риси обличчя гострі, щупла будова тіла, голова похилена праворуч, а вбраний у попелясте вбрання сивого кольору. 40-ві роки ХХ століття нашого героя пов'язані з очільництвом УПА. В липні 1944 року на підпільному першому всеукраїнському зборі Української головної визвольної ради наш герой був обраний головою Генерального секретаріату УГВР, надпартійного передпарламенту майбутньої української держави, а в 1946 році отримав від УГВР звання генерал-хорунжого УПА. Відтак нашого героя особливо небезпечним проголосила комуністична влада. Всіх братів, сестер, батька, матір нашого героя було репресовано, а за дружиною та дітьми встановлено постійне спостереження, допоки жінку теж не заарештували, а дітей не передали до дитбудинку десь на Донбасі. Члени організації добре переховувались, тоді, щоб дістатися до керівництва організації, КДБ взялося за зв'язківців. Наталя Гусяк, зв'язкова Шухевича, через необачність виказала його місце перебування. І це було в березні 1950 року. Вже на наступний день в селі Білогорщі оперативники вищого рангу були біля помешкання Романа Шухевича. Це була справжня спецоперація, яка гідна фіналу голлівудського фільма. Наказ був взяти Шухевича живим, але почалася така люта перестрілка, що Роману Шухевичу одному проти 350 вояків, як зазначають документи, вдалося вбити майора НКВД. Та наш герой, будучи важко пораненим, вирішив не здаватися живим та застрелився. Існує версія, що тіло Шухевича навіть забальзамували, щоб відправити до Москви на оглядини Сталіну. А Сталін наказав тіло Шухевича спалити, щоб від нього жодного сліду не залишилось. Роль Романа Шухевича в національному русі була настільки значуща, що історики стверджують, що на спад цей рух пішов саме після смерті Шухевича. Лев Шанковський, активний учасник повстанської боротьби під час Другої світової війни, зазначав, що широкі маси української еміграції лише через 7 місяців дізналися про загибель керівника націоналістичного підпілля України. А першою у світі повідомила про смерть генерала Тараса Чупринки, це був один із псевдонімів Шухевича, американська газета аж у жовтні 1950 року. Тож зустрінемося з вами наступного разу.